Вживав наркотики шістнадцять років, а нині мріє відкрити спортивний центр для дітей. Денис Товстенко переїхав з Києва до Чернівців, аби вилікуватись від наркозалежності. Як йому це вдалося? Куди наркозалежні буковинці або їхні рідні можуть звернутись по допомогу? Далі у нашому матеріалі.
Денис Товстенко почав вживати наркотики у підлітковому віці.
У мене батьки були залежні. Батько був алкоголіком, а мамка була наркоманкою. Так, мені було цікаво, чому їх так тяне в то пекло, так сказати. Да. Сам інтерес того, яке задоволення вони отримують від вживання.
Переломним моментом для Дениса Товстенка було усвідомлення власної безнадійності.
Моя поведінка, моє відношення до людей мені не подобалось. Бо я був агресивний, я був, да, злий. Мені постійно, ну, я намагався знайти наркотики або средства для приобретення наркотиків. Да. І це, ну, я робив погані справи. Я сидів в тюрмі десять років за крадіжки, грабіжі, розбойні напади. От. І переломним моментом, мабуть, стало те, що я вмирав чотири рази. Геть вообще, все, поки мене немає, я вмер. Почав молитися, да.
Денис не вживає наркотики понад чотири роки.
Не було тої ясності, як жити з цією залежністю, як переживати, переживати певні почуття, певні там емоції, от, як справлятися з тягою до влічення, употреблення, розумієте, так? От. І, ну, я отримав там певну свободу, певні навики, да, від того рабства, але знову зривався. Це робота з психологами, адіктологами, спеціалістами по нарко- та алкозалежності. От. І вже тут мені, ну, нарешті допомогли.
Нині Денис Товстенко допомагає побороти залежність іншим у центрі фізичної реабілітації, а ще мріє про сім'ю та власну волонтерську справу.
Хочу відкрити свій спортзал, для, запрошувати туди дітей з неблагополучних сімей, розумієте, да? От, щоб такі якісь, ну, неплатежеспособні, але, ну, дворові, щоб і прививати їм правильні моральні принципи, моральні цінності, і щоб вони були сильні, крепкі, да, і щоб і росли, були мудрими. Бо оточення, ну, воно затягує, воно затягує. І певні люди, які вас оточують, вони, да, ну, надихають вас на, або на розвиток, або на <clears throat> погибель, так сказати.
Директор Центру фізичної реабілітації Сергій Вовк каже, чоловіки частіше страждають від наркозалежності, ніж жінки.
Так як на чоловіків більше йде нагрузки відповідальності взагалі в житті, в соціумі, то вони більш схильні до, до залежностей для того, щоб Якимось чином свою неможливість своєї реалізації компенсувати, і тому вони схильні до того, щоб потрапити в залежність.
Почастішали й випадки підліткової наркозалежності.
Вік підліткової наркоманії шокує, це дванадцять років на сьогоднішній день. Є випадки, де і молодші діти вживають. Проте так, зараз звертаються дуже часто підлітки. Ми користуємося нашою авторською методикою, яка розроблена ще дві тисячі десятого року. І це елементи дванадцятикрокової програми, елементи системи Монар трудотерапія і також елементи духовних програм.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини С чотири.